Останнім часом у мережі інтернет все частіше з'являються шахрайські оголошення, що пропонують отримати так звані набори школяра від ЮНІСЕФ. Звертаємо вашу увагу, що ці оголошення є неправдивими та мають на меті ввести вас в оману. ЮНІСЕФ наразі не приймає заявки на отримання наборів школяра, грошової допомоги чи будь-яких інших виплат від ЮНІСЕФ. Шахраї можуть намагатися скористатися вашою довірою, пропонуючи перейти за підозрілим посиланням, де ви можете втратити свої особисті дані. Щоб уникнути небезпеки, закликаємо вас бути надзвичайно обачними, не переходьте на сторонні ресурси, які вам можуть надсилатися через електронну пошту, соціальні мережі чи меседжери. Уникайте введення своїх особистих даних на сумнівних сайтах, адже це може призвести до їхнього викрадення. Якщо у вас виникнуть сумніви щодо того, чи є певна інформація правдивою, звертайтесь до офіційних джерел. Вся актуальна інформація про допомогу, грошові програми ЮНІСЕФ спільно доступна виключно на офіційному сайті ЮНІСЕФ. Це єдине надійне джерело, де можна отримати точну та перевірену інформацію. Якщо у вас є будь-які запитання щодо програми «Спільно» або ви маєте зауваження щодо якості отримання гуманітарної допомоги, не вагайтесь, звертайтесь на гарячу лінію ЮНІСЕФ за номером телефону нуль вісімсот шістсот нуль сімнадцять. Телефонні дзвінки є абсолютно безкоштовними, а фахівці гарячої лінії готові допомогти вам з понеділка до п'ятниці з восьмої до вісімнадцятої вечора.